Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в селі Урич. Їдемо е, в фортецю Тустань подивитись. Тут ліворуч бачимо корчма у Зені. Така. Бачимо тут же автобуси, машини. Чудова погода. Теплий осінній день. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Мені буде приємно. Так що запрошую вас на прогулянку, мандрівку фортецею Тустань, таким наскельним комплексом. Бачимо, тут вже є стоянки такі, вони всі платні для авто. Ті, що праворуч по узбіччю доріг стоять машини, то вони, ясно, що без, безкоштовно, але оці, що там за шлагбаумами, то все платно. Далі проїзд закритий. Треба десь поставити машину. Ми зараз біля каси, біля центрального входу в Тустань. Тут є така фотозона. Я люблю Тустань.
Так, я хочу до цих камнів прикольних.
Бачимо, людей тут немало.
А що там за екран такий? Що там за екран такий?
Ціна квитка дев'яносто гривень, пільговий сорок п'ять. Так, бачимо, що ми тут можна подивитися, яка територія от того наскельного комплексу цілого. Куди йти, які маршрути, все розписано. Це як колись виглядала Тустань, фортеця. Як це все виглядає. Гарно, красота. Такі скелі посеред лісу. Звідси починається маршрут на фортецю Тустань. Всюди є вказівники і такі зроблені доріжки дерев'яні.
Я не вмію, мене руки задовго.
Бачимо, сьогодні дуже чудова погода, плюс двадцять, тепло, сонячно, красота. Бачимо, в лісі там також скелі.
Та я тобі кажу. Йдемо далі. Тут заборонено підніматися не по маршруту, бо, можливо, десь там можуть звалитися якісь каміння, можна травмуватися. Тому краще йти маршрутом.
М.
Ще можна додатково щось цікаве побачити по маршруту.
Все змучив, йому паличку треба дати.
Також звідси їздять, сюди їздять екскурсії з Трускавця, зі Східниці, з багатьох інших міст. Сьогодні субота, і тут дуже багато дітей зі шкіл приїхало.
Тут все можна роздивитись, почитати, все як було колись, як це все виглядало.
Скоро буде зима. В принципі, могли знімати.
Нагадую, що це була неприступна фортеця. Отам в лісі, в самому верху, також є ще один наскельний такий розсип каміння. І з нього видно взагалі все. Просто, ну, не всі знають про цей маршрут і туди трохи далеко йти. А тут бачимо е, екскурсія з екскурсоводом. Самі жінки. І такий вигляд ось тут з фортеці. Видно все село, гори, Карпати.
Давай я тебе сфоткаю.
Всі сюди приїжджають на фотосесію. Бачимо, екскурсовода розказує. Дуже красиві тут краєвиди. Бачимо вже осінній ліс в осінніх кольорах.
Та йди, де то вона є? Зараз.
Тут бачимо така печера.
Мама, а ти бачила ці дирки на шкалях на малюнку? Дивись, де?
Також тут ще одна печера є. А тут
Я ніби мені привиділося, я боюсь.
дітям тут завжди цікаво зайти. Треба мати якийсь ліхтарик, щоб посвітити. І вона дуже там така вже в кінці заужена, що дорослий там не пройде. Бачимо, все облаштовано такими сходинками. Сюди є вказівники. Зараз ми йдемо до джерела. Покажу вам джерело з цілющою водою і капличку. Тут також в лісі є багато таких е, розсипів каміння, такого великого. Зараз одне з них буде по дорозі.
Чудове свіже повітря. Оце сама екскурсія, що була наверху.
Маса. Уявіть собі, доросла людина, маса страхів має.
Екскурсовод знову щось розказує.
Це не є нормально. А якщо дитина вільніша, так
До речі, дуже цікаво їхати з екскурсоводами. Тут багато вони підготовлені, навчені, вони більше розкажуть, чим я, чим ви самі, як приїдете і тут побачите. Ось тут бачимо таке каміння серед лісу також.
Йдете на скелі ще чи ні? Йдете на скелі чи ні?
Йдемо, друзі, до каплички, з-під якої витікає джерельна цілюща вода.
Тут навіть туалет є, бачите?
Тут люди приїжджають, щоб просто набрати води. Із міст, із сіл. Беруть великі бутлі і приїжджають тут, набирають воду. Тут можливо доїхати машиною. Також всі туристи тут приїжджають помити лице, попити води.
Бачите?
Так не можна робити.
Дітям також тут цікаво. Ось така тут капличка. Можна прийти, помолитися. Тут також є такі плакати, що ну, все розписано. Кому цікаво.
Тато, що тут перегороджено?
Та бо річку розмило, бачиш?
Також бачимо, що була повінь літом, коли в Східниці, і тут також наробило багато біди. Поруйнувало береги річок. І тут в Уричі міст зруйнований був. Ось так тут тече вода.
Йдемо ще покажу вам криницю, яка вирубана в скелях. Була, має глибину тридцять метрів. Колись використовувалась,
Чи ж там нема на
коли існувала фортеця. Бачимо, які тут скелі. І я думаю, нелегко було вирубати криницю глибиною тридцять метрів.
Ва, ва, ва. А відлуння?
Йдемо?
Чотири метри?
Так, йдемо вниз. Ще там перед фортецею є багато різних зон для дітей. Бачимо Михайло Рожко, дослідник Тустані. Тут також є для дітей різні розваги. <clears throat> Там є катапульта така колишня, ну, старовинна, як було, колись кидали каміння. Є міні-фортеці, є також лазанки різні, але тільки з інструктором, ну і відповідно за гроші.
Не біжи наперед. Де ти біжиш? Лазанка.
Перед входом в фортецю Тустань тут є також качелі різні. Є така фотозона. Я люблю Тустань. Є такі ще старовинні каміння. Я думаю, що їх познаходили там біля Тустані, і тут просто закопували. Йдемо ще подивимось, тут є сувенірний ринок. І можна тут пообідати. Тустанська торговиця.
Йдемо туди і вийдемо?
Тут постійно запах диму і шашлику. Є багато тут різних закладів харчування під відкритим небом.
Дитина віяло, не відкривай. Давай отако, подивись.
Бачимо такі цікаві альтанки.
Різні вина продають, різні дерев'яні вироби.
Диви, банош, сир і шкварки.
Угу.
Ще шкварки дають.
Не лізь мені перед камеру. Можна лізти. Де мама?
Тут зразу біля цього ринку є автостоянка платна.
Угу.
По вітрі заберу.
Дуже багато людей сьогодні.
Кава.
Угу.
Досить цікавий ринок.
Ну, туди всі я той горішок. Ай, дивіться, скільки я Я б на тому полі би щось би збудував.
Бачимо дуже багато автобусів, які привезли екскурсії.
Це платно.
Я би там би щось би построїв.
Не лізь, блін, мені перед камерою.
Тут бачимо таку табличку про Бойківське село, село Урич мається на увазі. Також, друзі, вартість квитка входить також ще похід в музей, який знаходиться зразу тут при в'їзді біля церкви. Тому, хто бажає, я вже колись там був, там вже разів три. Досить цікаво, там є три де макети Тустані і фільм три де. Також там різні знахідки, які при розкопках були виявлені. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.